Доброго дня! Про кого я вам сьогодні розповім, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Руде маленьке звірятко полюбляє їсти різні зернятка. Вдень воно постійно спить, вночі біга шарудить. Це хом'ячок, молодці. Хом'ячок – маленький гризун, який добре приживається в домашніх умовах. Існує три основні типи домашніх хом'ячків: короткошерстні сирійські або золоті хом'ячки, довговолосі сирійські, ще звані ведмежими хом'ячками, та карликові хом'ячки, які у свою чергу діляться на китайський, кемпбела, джунгарський, Роборовського. Це один із найменших хом'ячків у світі. Його довжина від носика до кінчика хвостика рідко перевищує 5 см, а вага 25 грамів. Та звичайний. Не дивлячись на те, що хом'ячки в прогресивно-еволюційному плані далекі від людей, їхні звички схожі з людськими майже на 100%. Ці гризуни, як і люди, можуть страждати від депресій, радіти, обурюватися і навіть сваритися між собою. Хом'яки ведуть нічний спосіб життя, тому найчастіше ранком сплять, а прокидаються після обіду. Цей пухнастик любить зариватися і рити, це його природний інстинкт. У ссавців дуже поганий зір. Вони не розрізняють кольори, все бачать чорно-білим. Однак у них чудово розвинений слух, нюх і пам'ять. Хом'яки можуть навчатися розрізняти свої імена, якщо ви говоритимете з ними досить часто. Цікавий факт: хом'ячки непогано плавають. Вони можуть набирати велику кількість повітря в щоки, тим самим утворюючи повітряну подушку для утримання на воді. Однією з найвідоміших ознак хом'яків є щічки-мішки.
Зазвичай хом'ячок, коли їсть, наповнює ці мішки зерном та іншою поживою і несе здобич до своєї домівки, де складає на майбутнє. Хом'яки належать до одного з небагатьох видів тварин, які народжуються вже з зубками. Вони ростуть протягом усього життя, і якщо хом'як не буде їх сточувати, вони можуть приносити тварині дискомфорт. Багато хто вважає, що хом'яки – вегетаріанці. Але це не так. У живій природі недолік білків та вуглеводів ці гризуни поповнюють поїданням жуків та черв'ячків. А в домашніх умовах маленькому вихованцеві не заважає дати шматочок курячого м'яса або очищену креветку. Хом'яки живуть не більше 5 років, і за цей період вони можуть дати від 6 до 20 поколінь потомства. Хом'ячки – це справжні друзі, добре відчувають настрій людини, тому якщо вам сумно, маленький друг щосили постарається вас розвеселити. В дикій природі один хом'як заготовляє на зиму до 60-80 кг їжі, а то і більше. Це набагато більше, ніж він здатний з'їсти, але ці тварини завжди запасають стільки, скільки можуть. За якою твариною ми спостерігали? Чи сподобалась вона вам? Чим саме? А я з вами прощаюся. До побачення!